У сьогоднішньому відео ми розглянемо, як дзенський підхід може надати вам сили досягати всього, чого ви бажаєте. Дзенська філософія вчить нас приймати теперішній момент, сприяючи ясності та зосередженню. Приймаючи цей спокійний підхід, ми розкриваємо свій потенціал і перетворюємо виклики на можливості. Приєднуйтесь до нас, коли ми поділимося натхненною дзенською історією, яка ілюструє глибокий вплив цього підходу на особисті досягнення. Дзенська філософія зосереджується на усвідомленості, закликаючи нас бути повністю присутніми в кожному моменті. Ця усвідомленість допомагає нам зосереджуватися на наших цілях без відволікань. Важливу роль відіграє простота, оскільки вона зменшує безлад у нашому житті, дозволяючи нам приділяти увагу тому, що справді важливо. Крім того, дзен вчить важливості терпіння та наполегливості, нагадуючи нам, що успіх – це подорож, а не гонка. Розглядати виклики як можливості для зростання є важливим для особистого розвитку. Згадайте про людей, які перетворили перешкоди на сходинки до успіху, як от Джек Роулінг, яка стикалася з численними відмовами, перш ніж досягти успіху. Змініть своє мислення, щоб бачити невдачі як цінні уроки, а не як перепони. Прийміть стійкість – це ключ до подолання труднощів і виходу сильнішим. Пам'ятайте, кожен виклик, з яким ви стикаєтесь, є шансом рости та розвиватися. Техніки усвідомленості можуть значно покращити вашу зосередженість на цілях. Простими вправами, такими як медитація та глибоке дихання, можна зосередити свої думки та зменшити стрес. Регулярна практика сприяє ясності розуму та емоційній рівновазі, дозволяючи легше долати виклики. Я закликаю вас включити усвідомленість у свій щоденний розпорядок, будь то кілька хвилин медитації вранці або глибоке дихання під час перерв. Ваша подорож буде вам вдячна. Вживати натхненних дій для досягнення своїх цілей з упевненістю. Узгоджуйте свої дії з намірами, щоб створити потужну синергію. Довіряйте своїй інтуїції під час прийняття рішень. Вона часто веде вас у правильному напрямку. Пам'ятайте, що послідовність є ключем. Зобов'яжіться робити невеликі кроки щодня. Ці поступові дії створюють інерцію, наближаючи вас до ваших мрій і зміцнюючи віру в себе. Святкування ваших досягнень, навіть найменших, є важливим для підтримання мотивації. Регулярно визнавайте свій прогрес, щоб зміцнити свою відданість цілям. Психологічні переваги цього є значними. Святкування досягнень підвищує вашу впевненість у собі та сприяє позитивному мисленню. Подумайте про те, щоб винагороджувати себе простими радощами, такими як улюблена страва або розслаблюючий вихідний, щоб відзначити свої зусилля та підтримувати набрану інерцію.
Підсумовуючи, ми розглянули, як принципи дзен можуть надати вам сили досягати всього шляхом розвитку усвідомленості, встановлення чітких намірів та прийняття викликів. Пам'ятайте вживати натхненних дій і святкувати свій прогрес на цьому шляху. Якщо ви вважаєте це відео корисним, будь ласка, підпишіться і поділіться ним з іншими. Не забудьте переглянути наші пов'язані матеріали для ще більшого натхнення та особистого зростання.